Якщо укус мурахи кулі – це фінал, в моїх пошуках знайти найболючіший укус в царстві комах, то укус тарантулового яструба – це останній акт. Прямо зараз Марк знімає бірол всередині цієї скляної ємності, і ця комаха не виглядає щасливою. Укус тарантулового яструба – другий за шкалою індексу болю укусів комах. Це відчувається, неначе удар шокером. Кажуть, що його укус викликає параліч на п'ять хвилин, і все, що ти можеш, лише кричати. І як ви бачите, я в захваті від цього. Ну що ж, койоте?
Ти в порядку?
Фу.
Серце вистрибує?
Зараз зупиниться. Це я вперше такий знервований. Перед тим, як мене щось вкусить. Руки тремтять. Друзі, ви готові?
Я готовий, якщо ти готовий.
Так, я готовий. Поїхали. Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вкусить тарантул яструб.
Давай, друже.
Один. Фу, два. Поїхали. Три. А! О, господи! Однак, щоб взяти участь у цьому експерименті, мені спочатку потрібно було знайти цих тварин. І часто зробити це доволі складно.
Обережно. Він зможе. Він впіймає його.
А! А!
Що сталося?
А!
Вперед, вперед!
А! Ай-яй-яй-яй! О, ні! А!
Що сталося? Ти зловив?
Так, зловив! Але погані новини!
О, господи!
Я зловив дещо інше.
Здуріти! Це найбільший укус кактусом, що я бачив.
А!
О, господи!
Чекайте, чекайте, не хочу, щоб мене вкусив тарантул яструб.
Та ти весь у них.
О! О! Зачекайте хвилинку.
Здуріти можна. То ти зловив його чи ні?
Так, так, я зловив тарантулового яструба.
Нервуєш?
А що, схоже?
Ага.
Так, ну що ж, друзі. Я знервований більше, ніж зазвичай перед тим, як мене кусають. І як ви вже знаєте, вчора мені дуже пощастило зловити тарантула яструба. Я був в захваті, а потім я впав у кактус чоли.
Зараз зніму. Один, два, три.
А вже потім до мене дійшло. Я накрив сьогоднішній стіл, за яким мене вкусить гігантська оса-павук. Тож укус тарантулового яструба на другому місці в індексі болю укусу від комах, а болючіше за його укус лише мураха куля. І особисто я відчуваю, що щоб піднятися вище за індексом болю укусу від комах, мені треба відчути біль від укусу тарантула яструба перед тим, як прийняти виклик мурахи кулі. Фу, глибокий вдих. Ну що ж, несіть сюди осу. О, господи, це буде погано.
А ось і вона.
О, о, божечки.
Здуріти. Здорова комаха.
Прямо перед вами, друзі, найбільший вид ос, що існує у Сполучених Штатах. Ти дивишся на цю комаху і кажеш собі: Тарантуловий яструб – це не тарантул і не яструб. Проте, як і яструби, вони полюють на тарантулів. То що ці самки роблять? Вони літають навколо і можуть відчувати хімічні речовини, які їм підказують, де поряд є нора тарантула. Потім вони приземляються, швидко пробігають і залазять в нору. Вони використовують свої передні лапки, щоб змусити тарантула вилізти з його нори. І тоді починається боксерський поєдинок. Тарантуловий яструб ухиляється ліворуч і праворуч, знущаючись над тарантулом, доки той не стане дибки і не покаже свої ікла. І якщо ви думаєте, що тарантул вкусить і вб'є тарантулового яструба, цього не буде. Цей яструб така швидка, вона закине своє черево прямо під тарантула і атакує своїм довжелезним жалом. І її отрута майже моментально введе тарантула у стан паралічу. Проте тарантул буде все ще живий та виглядатиме ось так. О, як же боляче! І я не можу рухатись! І саме тут, пані та панове, починається справжня історія жахів. Поки павук паралізований, оса затягує його назад до його нори. А потім вона відкладає личинку прямо на його животі. Після цього вона покидає нору, а тарантул залишається там, ще живим, але повністю паралізованим. Зрештою, яйце вилупляється, і личинка починає поїдати тарантула, поки той ще живий. Як вам така божевільна, страшна історія? О, ну добре, подейкують, що укус тарантула яструба настільки болючий, що може ввести навіть людину у стан паралічу на цілих п'ять хвилин. Я знаю, що ви думаєте, койоте – це абсолютне божевілля. Хочете дізнатися думку койота? Це абсолютне божевілля. Але якщо ви готові, друзі, я готовий до укусу тарантулового яструба. Поїхали! Ченсе, давай сюди сачок. Зараз я це підійму. І ми поставимо капсулу ось сюди, прямо в сачок, ось так.
Підіймай. Як завжди, у мене з собою ентомологічні щипці, бачите? У них дуже м'які кінчики. І саме завдяки ним я зможу взяти осу. Але спершу я засуну туди руку і зніму скляну капсулу. Як тільки я це зроблю, ми скинемо цю сітку на осу. І вже після цього я зможу встромити туди щипці, спіймати осу і дістати її з сітки. Що ж, поїхали.
Тож сачок у нас для того, щоб оса не полетіла геть.
Так.
Складно було її спіймати.
Неймовірно складно. У нас пішло кілька днів на це. І це був доволі болючий досвід, враховуючи, що я впав у чола кактус. Ну що ж, поїхали, ви готові?
Я готовий.
Прибираю скляну капсулу. Головне, не потривожити осу. Окей, чудово.
Перший етап успішно пройдено.
Добре, забираю паличку. Мінус паличка. Добре, тепер я складу це. Ось так.
Ну що ж, це останній етап перед тим, як тебе вжалять. Що у тебе на думці?
Фу. Думаю про те, як не бути вкушеним через сітку. Треба правильно її вхопити за допомогою ентомологічних щипців. Якщо я не зроблю це правильно, у нас нічого не вийде.
Здається, ти затягуєш момент.
Ні, не затягую, повір мені. О, господи.
Обережно. О, Боже.
Вхопив.
Божечки.
Вона в ідеальному положенні.
Здуріти, треба поспішити і зробити це.
Тримаю її так, як треба. Перед тим, як... Подивіться, як трусяться мої руки. Хвилиночку.
Якраз зніму її.
Фу. Ну що ж, я тримаю її дуже міцно.
Здуріти, тільки подивіться на її жало. Ого, гляньте на живіт.
Я тримаю її так, як треба. Я хвилину намагався її взяти як треба, але це найголовніше. Що ж, скляна капсула поруч зі мною, і я сподіваюсь, що після укусу у мене вистачить витримки швидко накрити осу скляною капсулою, щоб ми могли зняти ще декілька цікавих кадрів. Але, хлопці, якщо я одразу впаду в стан паралічу, будь ласка, просто дайте осі відлетіти. Не треба намагатися її зловити, і тоді усе буде добре.
Окей, койоте.
Фу.
Ти в порядку? Серце вистрибує?
Зараз зупиниться. Це я вперше такий знервований. Перед тим, як мене щось вкусить. Руки тремтять. Друзі, ви готові?
Я готовий, якщо ти готовий.
Так, я готовий. Поїхали. Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вкусить Тарантул яструб.
Давай, друже.
Один. Фу, два. Поїхали. Три. А! А!
Ти в порядку?
А! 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 О, Боже! А! А!
Ти як?
Опиши почуття.
Рука не рухається. Це найсильніший біль, який я відчував. Навіть говорити не можу.
Друже, ти в порядку? Я нервую. Нам потрібно переживати.
Ні, не відчуваю руку. Я зараз заплачу. <laughs> Койот Пітерсон не плаче. О! А! Моя рука зараз в стані паралічу. А! А! А!
Тобі щось потрібно?
Ось тут. Здуріти. Господи. А! А!
У тебе рука опухла.
А! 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 Друга хвиля болю. А! Починає потроху відпускати. О! О! Ось в цій зоні пульсує гарячий біль. І ви можете бачити, що жало увійшло в цю червону точку. Я читав, що це схоже на удар шокером. Мене раніше не били шокером, але я можу сказати, що біль просто нереальний. По всьому передпліччю. Насправді, я би порівняв це з укусом ящерки Гіла. Це дуже пече. Неймовірно пече. О! Воу, і на дотик. На дотик. Спробуй, чи відчуєш ти це.
Оу, нічого собі, шкіра дуже натягнута.
А! А, дай я пройдуся трохи. А! А! Добре, добре. Давайте повернемося в кадр. А, маленький бешкетник. А, у мене зараз запаморочення, але... А, укус тарантулового яструба. Серйозна справа. Розумію, чому він на другому місці за індексом болю укусу від комах. На цьому етапі можу сказати, що я пройшов цей шлях і я готовий до укусу мурахи кулі. Я знаю, що ви всі довго цього чекали. Повірте мені, я це зроблю. Я Койот Пітерсон. Будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Що ж, давайте відпустимо її назад в пустелю.
Ми успішно відпустили тарантула яструба. І коли він полетів, нам всім стало трохи легше через те, що цей укус пройшов. І хоч наслідки укусу та інтенсивність болю були сильніше, ніж від вельветової мурахи, вони тривали усього п'ять хвилин. Обійшлося без побічних реакцій, однак моя рука боліла увесь день. А через двадцять чотири години виглядала як кулька. І воно дуже чешеться. І хоч не треба його чесати, та це так приємно. Тарантуловий яструб дуже незвичайна комаха, і хоч у них потужні жала, вони не зацікавлені кусати людей. Якщо ви побачите їх у дикій природі, спостерігайте з безпечної відстані, оскільки вам нічого боятися. Якщо ви випадково не тарантул. І не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди у цьому сезоні першопроходця.